Шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, важке горе нас зібрало сьогодні на цьому опечаленому подвір'ї, на цій вулиці. Адже на щиті повернувся наш герой, наш могилівчанин, наш захисник, наш земляк Микола Вікторович Думанський. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Микола Думанський, наш земляк, наш захисник, наш герой. Ми зібрались, щоб схилити голову, віддати шану і провести в останню дорогу нашого героя. 24 лютого 2022 року Микола, маючи великий досвід служби в АТО, в перший день війни прийшов в військкомат і відразу відправився на передову, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях Микола загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного із нас. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловлюю співчуття родині і близьким. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.